Всіх православних християн.
Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бо милостивий, людинолюбний Бог єси, й тобі славу посилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Господи Боже наш, Ти Спасителів Твоїм промислі сподобив у Кані Галилейській показати цінність подружжя Твоїм пришестя, самі нині слуг Твоїх Михайла і Ганну, що ізволив Ти з'єднатися одне з одним, збережи в мирі і єдиномислії, покажи чесним їх подружжя, збережи нескверненим їх ложе, зволь, щоб їх співжиття було непорочне, дай їм дожити глибокої старости і чисте в серце сповняти заповіді Твої, бо Ти єси Бог наш Бог, що милує і спасає, і Тобі славу посилаємо з безначальним Твоїм Отцем, і всесвятим і благим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Заступи, спаси, помилуй, хорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Дня всього звершено святого мирного і безгрішного Господа просім.
Подай, Господи.
Ангела миру, вірного наставника, охоронця душ і тіл нашого, Господа просім.
Подай, Господи.
Прощення, відпущення гріхів, прорішень нашого, Господа просім.
Господи.
Доброго і пожиточного душам нашим, миру для світу, Господа просім.
Подай, Господи.
Останок життя нашого мирі покаяння завершити, у Господа просім.
Подай, Господи.
Християнської кончини життя нашого, безболісної, бездоганної, мирної і доброго одвіту на страшному суді Христовому просім.
Подай, Господи.
Єдність віри і причастя Святого Духа, випросивши самих себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
І сподоби нас, Владико, зі сміливістю неосудно сміти призивати Тебе, Небесного Бога Отця, і мовити.
Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у Але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віки.
Амінь.
Мир усім.
І духові Твоєму.
Голови ваші, Господеві, преклоніть.
Тобі, Господи.
Боже, Ти все створив силою Твоєю, утвердив вселенну і прикрасив вінець всього сотвореного Тобою. Благослови духовне благословення цю спільну чашу, яку дається тим, яких Ти об'єднав на спільне життя в подружжі, бо благословилося Твоє ім'я.
Їх рокові, Тройця єдина сущна.
Возвеличся жениши, як Авраам, і благословися, як Ісаак, і умножся, як Яків.